Всі кричать про штучний інтелект, дизайн сайту за десять секунд, одна кнопка і готово, але коли ти відкриваєш ці штучні інтелекти, хочеться просто закрити вкладку, або результат не влаштовує, або взагалі не зрозуміло, і відчуваєш, що трошки не встигаєш за всім цим бумом штучного інтелекту. Якщо знайомо, то я тут, щоб пояснити все від А до Я простими словами. І після цього відео ви реально зможете почати і дійсно створювати сайти за п'ять хвилин. Погнали! На початку додам, додивіться до кінця, бо я буду пояснювати, як передбачити помилки, тож спочатку відео, потім дизайн, щоб бути готовим і не витратити зайві кошти. Раніше дизайн ми робили кліками вручну. От ви чуєте, треба веб-сайт, і одразу в голові бачите процес. Як дизайнер отримує Т З, це технічне завдання, потім розробляє дизайн, затверджує з клієнтом, передає розробнику, розробник програмує, сайт паблішиться, що означає стає онлайн, це займає кілька днів або тижнів і так далі. Що зараз? Зараз цей процес можна звузити до години, і ви це можете робити самостійно, тільки ви, а не декілька людей. Тобто залишилось те, що сайт і продукт залежать від навичок, але повністю змінюється процес. Люди почали створювати компанії, які роблять це можливим разом з штучним інтелектом. А головне, є люди, які готові і хочуть за це платити. І ніша розвивається. ШІ сам не розвивається. Це роблять люди і попит. Тож, на ринку є а, лідери Ловабл, Figma Make, Figma Sites, ви, напевно, чули, є Bolt, є v zero. І це тільки ті, про які ви скоріше чули. Так їх набагато більше, їх прям реально багато. Тут логічне запитання, що їх відрізняє, насправді і багато, і небагато. Наприклад, що Ловабл, що фігма мейк, про які ми будемо сьогодні говорити, під капотом використовують, скоріш за все, ел ел ем-моделі із родини Anthropic, Claude Sonnet, Claude Opus, якісь комбінації, та найпопулярніші фреймворки і бібліотеки компонентів на даний момент. Якщо казати це простими словами, у них там схожий процес, але все ж саме спроби тренування і тули для ей ай-агентів у них різні. Тому зі сторони дизайну, на здивування, це має дуже сильний вплив на результат і насправді не у Figma користь. Figma Sites, Figma Make, там ще розберись, сильно програє конкурентам. І я вам скажу так, це ідеальний, найкращий тул для дизайнерів, для дизайну вручну, це їх основний продукт, вони його розвивають і розвивали роками. Але якщо ми кажемо інструменти саме як штучний інтелект, він програє на сьогоднішній день. До речі, наступне відео на каналі буде саме порівняння таке практичне, щоб ви побачили різницю. Будь ласка, не забудьте підписатись на канал, для вас це секунда, дуже багато людей дивиться не підписані. Я обіцяю якісний контент, його покращувати і неймовірно дякую вам також усім за коментарі. Це просто краще, напевно, що, що дає YouTube.
Стосовно Bolt, v нуль та інших ми будемо говорити менше у сьогоднішньому відео. Чому? Бо вони потребують і мають сенс, коли у вас більше технічних знань. Bolt, наприклад, можна робити застосунки, але це саме перше відео розібратись. Яким інструментом все ж користуватись? Дивіться, якщо ви тільки починаєте, якщо ви хочете робити саме сайти під ключ, повноцінно, самостійно, я би сто відсотків радила Lovable. Вони лідери е, з усіх саме в цьому напрямку, і вони найпростіші у використанні, що, а вже ж, дуже е, зручно. Але якщо ви займаєтесь тільки дизайном, то я би радила користуватися усім. Наприклад, як я це роблю. У мене є основний інструмент, я на роботі, основний інструмент, над яким я працюю, це Lovable, але так як ми розробляємо більш складніший продукт, я користуюсь всіма ШІ одночасно. Що я роблю? Я беру цей промпт, і це виглядає як процес, наче у мене супер велика компанія дизайнерів. Я його закидаю в різні ШІ інструменти, дивлюсь, яке рішення мені подобається найбільше, роблю скрін, повертаюсь в Lovable і прошу його там, те, що мені сподобалось, змінити або навпаки щось залишити там і так далі. Bolt зроблений для застосунків, але знову ж таки ми про це ще поговоримо, тут треба бути обережним. Але це пізніше. Обрала інструмент, що робити далі, як дизайнити. Важливо розуміти, раніше дизайн відбувався кліками, у прямому сенсі відмальовувались усі стани. Кожен піксель, кожен з штучним інтелектом ми дизайнимо текстом, промптами. Це навіть трошки більше схоже, як ти супердосвідчений дизайнер, у тебе велетенська команда, вас дуже багато, і ти даєш задачі. Навіть скажу чесно, коли дизайню з штучним інтелектом, трошки треба підзабути процеси у Figma, бо вони заважають. Треба тренувати розум трошки в інший напрямок, уявляти наперед, бо такої розкоші, як раніше, переклікати всі варіанти і подивитися, який краще, немає. Ну, вона є, але дорога, бо кредити. І тут переходимо до блоку кредитів. А, спойлер, безкоштовно також є. Поясню. Це, насправді, я зробила на безкоштовні кредити, от з цього на це. Угу. Я вам скажу так, треба трошки розуміти контекст. Зараз у нас не одна компанія, їх багато, і через цю конкуренцію ціноутворення завжди змінюється, і вони щось вигадують. То Lovable починала з того, що кожен запит забирає кредити. Зараз, в залежності від складності запиту, оцінюється вартість.
Креди... Кількість кредитів, що не дасть розуміння сто відсотків, скільки що коштує. Фігма Make виглядає наче безкоштовно, але якщо ти хочеш робити те, для чого створений цей ШІ.
Давайте спростимо це все, я розповім, скільки витрачаю і приблизно. Якщо казати реально, от чесно, мій робочий день, то я витрачаю дуже багато кредитів, тому що я паралельно на ШІ інструментах працюю на двох роботах. Повністю весь робочий дизайн, весь дизайн у стартапі – це ШІ інструменти, і весь контент, який я знімаю про ШІ інструменти.
Тому я поганий приклад. Але якщо б я виділила тільки роботу, то, напевно, цього пакету, який ви бачите на екрані за двадцять п'ять доларів, мені б вистачило. Бо це йде сто кредитів, сто кредитів плюс багато безкоштовних. Стосовно безкоштовних, на Lovable, наприклад, вони дають п'ять кредитів до тридцяти, тридцяти кредитів на місяць. Стосовно прайсингу Figma, там взагалі дуже важко. Я дуже сміялась, я написала в телеграм-канал ЛІЗА про дизайн. До речі, обов'язково залітайте. Хто що знає, бо в моєму оточенні або на Figma працюють як дизайн, просто дизайн, або це там Lovable, v zero і так далі. І я не розумію, в них дуже там все складно побудовано. І смішно, але я так і не розібралась, і навіть е, не то, що ніхто не відповів, а запитали запитання стосовно Lovable ціноутворення. Це прикол. З лайфхаків ви можете чаржити за це клієнтів. В інвойс вставляємо вартість програм, які ви використали. Але ще такий лайфхак від мене між нами. Завжди шукайте безкоштовні кредити на Reddit, де завгодно, якісь промокоди, якісь програми, де видають. Ну, ви зрозуміли, так? Окей. Так, все проговорили, готові йти до практики, як відбувається дизайн крок по кроку. Перше, ми починаємо так, як ми працювали завжди, трішки замінюємось тільки ролями. Е, дивіться, коли ми просто розробляли дизайн і в цілому, як ви уявляли процес, його неможливо зробити або замовити у когось, не пояснивши, що треба. Так? Так само і це працює з штучним інтелектом. Ми повинні дати йому технічне завдання. Взагалі правильно назвати це P R D, це Product Requirement Doc, це документ, який використовувався зазвичай і використовується в IT компаніях, де повний є опис, ціль. Там прописано все, щоб от для чого це відбувається. Для того, щоб вся команда розуміла, над чим ми працюємо і з якою ціллю, так? Тож, як підготувати це P R D, якщо я ніколи його не робив? З чатом джі пі ті йдете туди і е, пишете, е, пояснюєте, що цей P R D, щоб він вам його написав, що він вам потрібен для дизайну з ШІ, так як штучний інтелект найкраще розуміє поняття, яка ціль. Це насправді завжди, просто запам'ятайте. Там поясніть, що робить ваш продукт, сайт, навіщо, який дизайн ви хочете бачити, от від стилістичного до емоційного, от взагалі все, що маєте в голові. Тут не можна перебільшити, можна тільки не додати. Ви йдете з цим а, промптом, але перевіряйте, читайте, зробіть його добрим, тому що коли ви вже закинете його в ШІ, інструмент з дизайном, ви витрачаєте кредити, не забувайте. Тож, ви перевірили, закинули в ШІ інструмент, яким ви користуєтесь, дві хвилини він розробив вам ваш сайт. Хто вже хоче дизайнити професійні, унікальні сайти, запрошую на мій Patreon. Цей сайт портфоліо сто відсотків зробили разом з штучним інтелектом нуль відсотків Figma.
У другому випуску. У третьому допрацювали, додали підсторінку і неабияку. Можливість скачати ваше резюме одразу, отак швидко, з вашого сайту портфоліо – це топовий флекс. Працювали з мобільною версією і продовжували вивчати технічну базу, навчились захищати нашу форму від спаму.
Один з таких найбільш потрібних туторіалів. Вона складається з ми на наш бекенд відправляємо нашу форму.
Все це у мене на Patreon. Це підписка. Відписатись можна в будь-який момент. За підписку ви отримуєте доступ одразу до всіх матеріалів. Тож запрошую на мій Patreon, щоб по максимуму користуватися можливостями, які надає нам штучний інтелект, доповнювати їх дизайн знаннями і рухатись швидше, ніж інші. Погнали! Що далі? Крок другий. А вже ж ми хочемо, щоб він виглядав гарно. З чим штучному інтелекту треба допомогти. Зазвичай один промпт дасть результат, але його буде недостатньо, і ви будете, скоріш за все, можливо, незадоволені. Тож для покращення я спеціально розробляла універсальні промпти. Да, це промпти, оці запити, які ми даємо штучному інтелекту, щоб вони за пару промптів покращили дизайн. Тож мої промпти в каруселі в Інстаграм. Просто копіюйте, я їми завжди користуюсь при кожному дизайні, бо він класно все прибирає і далі легше або залишати, як я, або допрацьовувати, бо він забирає зайве. Тільки додам, таке трішки правда, там останній слайд, там лінк. Я не знаю, чи він працює. Це лінк на додаткові кредити. Ви спробуйте, навіть якщо нічого не вискочить, зареєструйтесь за новим мейлом і гляньте, чи дало бонуси, бо між нами я не можу запитати, чи він працює, я дуже загружена на роботі і не можу займатися креаторством. Окей, йдемо далі. Ви закинули ці три промпти по черзі, вам покращило дизайн. Що далі? Далі спочатку я раджу перевірити мобільну версію. Так, це тепер респонсивний дизайн, це кайф. Ми одразу штучним інтелектом дизайн робимо на всі розміри одночасно. Уявляєте? Тож перевіряємо, чи нічого не зламалось, і можемо виправити, і обов'язково п'ять разів такий лайфхак капслоком. Якщо ви виправляєте щось на мобільній версії, прям капслоком. Виправ тільки на мобільній версії. От прям реально п'ять разів, бо він дуже любить додати щось від себе і на всі екрани. Його треба зупинити, бо виправляти потім коштує кредитів. Краще завжди уточнюйте і пояснюйте, бо потім виправляти довше, ніж детальніше описувати на початку. Не забувайте, це інтелект, але штучний. І ще лайфхак про пояснення, от такий приклад класний. Якщо ви закинете якусь пі ен гешку і просто його десь вставите, наприклад, встав, встав, встав таку пі ен гешку туди. Він почне її дизайнити, він не розуміє, що його треба вставити, треба зазначити пі ен гешку, яку я прикріпила, прикріпив, додай сюди, в такому-то розмірі і так далі. Бо по-іншому він не розуміє, він не розуміє, що саме це пі ен гешка, це вже готовий елемент. І, до речі, лайфхак номер, я вже не знаю, якийсь в цьому відео. Якщо ви бачите якісь помилки, скріньте, давайте ловабл і просіть його виправляти свої помилки.
Що далі? А далі додається процес, якого раніше не було. Ви пам'ятаєте, що ми тепер не просто дизайнимо. Тепер нам треба пояснити штучному інтелекту, що і куди має там клікатись. Наприклад, нехай ця кнопка в хедері веде на цю секцію. І так спочатку треба перевірити, що штучний інтелект зробив від себе. Він, скоріш за все, зробив більшість, багато, але відсотків десять забув, і вам треба уточнювати. І робити це а, з ним. Знаєте, це як... Уявіть, що ви клієнт, і вам вислали цей сайт, і ви побачили помилки, що от тут щось не працює, тут не працює. От так само виглядає по факту процес. Хто з дизайну, це також схоже на прототипування, тільки тепер не вручну, а описом. Тож уявляйте себе в зручній ролі і виправляйте, допрацьовуйте. Скоріше допрацьовуйте. Далі ми готовий сайт ставимо на домен. І тут починається цікаво. Так, ми не передаємо розробнику, ми самі це робимо, бо ШІ вже за vibe coding. Так називається процес vibe coding, vibe designing. Um, Тож, якщо це платна версія, то на Lovable ви можете поставити на особистий домен або на домен клієнта, а якщо ні, у вас безкоштовна версія, то ви можете поставити на домен від uh, Lovable, також, до речі, в один клік, там просто publish. І, що цікаво, якщо безкоштовно, не забувайте, що ваші сайти є публічні, і так в більшості. Так, їх там просто, в більшості ШІ, так їх просто мільйони і шанс, що саме ваш дизайн побачить маленький. Але все ж, якщо ви хочете якісь державні сайти розробляти, то пам'ятайте про це. Але звучить, що все в секунду. Але все не так просто, бо підключається технічна сторона, з якою більшість не знайомий. Тут, а вже ж, кожен сам обирає, чи дизайнити тільки з ШІ інструментами, що називається vibe designing, і ви просто задизайнили і переносите це там в Figma, наприклад. Хтось це може використовувати як Google, наприклад. От е, голова продукту Google поділилися, що вони тепер цей vibe coding, да, оцей прототип, використовують замість P R D. Я обрала для себе йти далі, бо ШІ для цього і створений. Йти далі для мене це відповідати не тільки за дизайн, а й за технічну сторону. Взагалі ці ШІ, вони не працю... планували замінити саме дизайн-процес. І для мене, якщо ми використовуємо тільки дизайн, то це використовування тільки п'ятдесят відсотків можливостей. І далі цей відсоток буде тільки зменшуватись. І моя особиста думка, що за цим майбутнє, і дизайн-інженери – це майбутнє. Тож я обираю теж рухатись в цьому напрямку, але все непросто, бо, наприклад, бо існують люди, і поставити сайт на домен звучить вау просто, але існує, наприклад, безпека. Якщо ви створили сайт, і там є навіть банальна форма до заповнення, її треба захистити від спаму. Тож, що я раджу? Іти потрошку. Спочатку продумати такий сайт, після цього відео, наприклад, щоб цей сайт був статичним, і кнопка вела, наприклад, на інструмент. Наприклад, робіть портфоліо, а кнопка веде на ваш інстаграм, або на ваш номер телефону. Далі додавати вже форму, її захищати. І так крок по кроку по кроку.
Що я маю на увазі? Вибудовувати свої знання по цеглинкам. Це як у дизайну. У дизайні ми починали з простого ландоса і далі йшли далі, далі, далі. Хто хоче, можете навчатися у мене на Patreon. Ми робимо там, наприклад, сайт портфоліо. Спочатку ставимо на домен, в наступному відео там є форма, щоб клієнти, які заінтересовані вас як дизайнери, залишали свої дані, захищати цю форму від спаму. Потім підключаємо телеграм-бота, який буде сповіщати, що прийшли, прийшов новий зацікавлений клієнт. І, до речі, патреони, будь ласка, дивіться випуски по черзі, тому що там не тільки важливо, що ми розробляємо, наприклад, портфоліо, важливо, що це побудовані уроки так, щоб накладати знання на попередні. Ну що, висновки. Я раджу в цілому, якщо ви, наприклад, хочете користуватися ШІ-інструментами, дивитись на них по-іншому. Дизайн штучним інтелектом звучить просто, тому що там є ШІ. Але це по факту дизайн на ШІ-інструментах. Йому треба так само вчитись, розуміти, знати. Це як щось нове з'явилось, інші речі. Якщо раніше ми вивчали, наприклад, як створювати різні стани кнопки у Figma з автолеяутами, зараз треба вивчати, як захистити форму від спаму. Да? А сам візуальний процес так само розвивається з навичками у дизайні. Як і було, так і є. Чим більше у вас досвід, тим краще будуть ваші дизайни на ШІ-інструментах. Бо, наприклад, ви можете також міксувати і додавати якісь елементи, які ви створили унікальні у Figma і так далі. Розумієте, да, про що я? Я на це дивлюсь так. Якщо я буду це використовувати виключно на мінімальний потенціал, я буду отримувати мінімальний результат. Залишились дизайн, паттерни залишились, робота з візуалом залишилась, але повністю змінюється процес. Тож я закликаю вас взагалі не боятися ШІ, а навпаки використовувати всі можливості. Я вам скажу чесно, я на роботі стала почувати себе набагато краще, набагато сильніше. Я стала вміти і робити все швидше. І, знаєте, так між нами мене ще так ніколи не хвалили, як коли я перейшла на ШІ-інструменти. Я працюю у стартапах, якщо що, тому це ідеально підходить під мою нішу. Ну і, а вже ж мені подобається, що я тепер всі ці анімації, отут от анімації можу робити, як мені захочеться, мені не треба питати, чи є у нас час, я все можу робити сама. Тож, ми бачимось з вами у наступному відео. Щоб ця зустріч відбулася, треба не забути, що зробити. Правильно, підписатись, запрошую до інстаграм, де всі мої каруселі на тему штучного інтелекту. Хто зі мною на Patreon, погнали вже дизайнити професійні сайти. Я дуже рада була вас бачити і дизайнимо.